Найкраще насіння та сучасна техніка є запорукою щедрого врожаю. Головний агроном сільхозпідприємства Петро Швець говорить, що соняшник з економічної точки зору є найвигіднішою культурою.
Соняшник — це, ну, виснаження землі є. В цьому році особливу увагу ми приділили цій культурі, тому що на сьогоднішній день вона сама рентабельна по всіх культурах, які ми вирощуємо в сільському господарстві. Соняшник ми сіємо по класичній технології, тобто ми робимо пахоту зяблеву на глибину 22-25 см. Традиційно з осени вже вирівнюємо площу. Тоді весною ми робимо боронування глибоке американською бороною, яку ми придбали 2 роки назад. Тобто вирівнюємо площу. Культивацію практично ми не робимо. Ну, для того, щоб зекономити ГСМ, тому що <clears throat> воно і в минулому році, і в цьому році, ну, ціна дуже-дуже висока.
Впродовж сезону не забувають тут і про ретельний догляд за посівами. Менші площі, але більше добрив. Саме цього гасла й дотримуються у господарстві.
Весною в рядок внесли 200 кг нітроамофоски 16, тобто азот, фосфор, калій по 16% діючої речовини. Це теж, можна сказати, ми зробили в цьому році, ну, я вважаю, що саме більше за роки моєї роботи внесли, тому що розуміємо, що площа земельних угідь у нас зменшилась, тобто ріллі, і вирішили колегіально, що краще менше землі, ну, вложити більше мінеральних добрив, тобто питання, щоб отримати максимальний врожай.
Недаремно говорять, що посієш та й пожнеш. Таємниця номер один криється у гібридних сортах насіння, тому економити на його придбанні не стали. Обирали елітні сорти, адже саме від них залежить кінцевий врожай олійної культури.
По насінництву, значить, гібриди соняшнику приділяємо дуже велику увагу, тому що насінництво – це, можна сказати, 60% успіху врожаю. Тобто традиційно ми кожен рік беремо сінгентовські гібриди. В цьому році також ми їх закупили. Гібриди Конді, Опера, Рокі. Цих три гібрида, які ми висіваємо вже не один рік, вони показали, що вони в нашій зоні самі високоурожайні і високоолійнові. Це теж відіграє велику роль для переробників.
В цілому результатами своєї праці тут задоволені. Врожайність гектару перевищила очікування. А ось існуюча ціна на соняшник ніяк не може порадувати господарників. Тому й не поспішають з його реалізацією. Говорять, що доведеться почекати, а поки збіжжя перебуватиме на складах.
Саме головне — це кінцевий результат, раді якого ми працюємо. Так він <clears throat> невтішний, тому що на сьогоднішній день ціна соняшника сягає 4000 4200. Якщо це ціна минулого року, якщо порівняти із ціною дизпалива, із ціною енергоносіїв і курсом долара, ну, ми розуміємо, що це половина, виходить, минулого року. Тому реалізації соняшника поки не буде. Будемо зберігати його і, дай Бог, буде порядок, а ми надіємося, що скоро він буде в державі. І до селянина прислуховуються, тому що основний час, основна економіка держави, в якому стані вона знаходиться, йде від сільського господарства. І думаю, що ми соняшник продамо по нормальній ціні, для того, щоб <clears throat> далі розвивати господарство, щоб купувати техніку, виплачувати зарплату і все остальне. Потреби у нас дуже великі і плани дуже великі. Ми працюємо, ми розвиваємося, працюємо на майбутнє. Ну і саме головне зараз це те, що безпокоїть весь український народ, це щоб було примирення, щоб не було війни. Все остальне зробимо і будемо старатися робити.